Діточки, вітаємо вас на найтеплішому дитячому пізнавальному каналі. Мене звати Майя. Я сподіваюся, мене всі дітки чудово знають. А я летіла на допомогу Іваночці. Сьогодні ми будемо ось складати такі пазли. Напевно, Іванка їх забула поскладати, і я летіла їй на допомогу. А де ж наша Іваночка? Хм? І тут дивилась, і там дивилась, і там дивилась, і ніде немає. А давайте голосно її покличемо. Іванко! Не чую, і тут не чую, і тут не чую. Можливо, надо голосніше. Іванко! Ой, напевно, я її знайшла. Іванко, ти що сховалася від мене? А ось ти де? Ти що була під диваном? Ти від мене ховалася?
А дивіться, хто вони.
А я дуже поспішала до тебе на допомогу. Ой, а хто це в тебе?
Влада.
Це, напевно, твій песик.
Це Влада.
Це її так звати твого песика? Дітки, а у вас є домашні улюбленці? Поділіться з нами, а як їх звати? Іванка, це що, повідок?
Такий повідок.
А що полюбляє твоя Влада?
М'яско.
М'яско? А ти її сама годуєш і вигулюєш, доглядаєш, купаєш?
Да. Да.
Да? Яка ти відповідальна?
Ні, я її не піднімаю, вона сама пливе.
У ванну, у водичку, бульк! Так?
Да.
Так.
А дивись, як заплутався.
Заплутався повідочок. То ти будеш відплутувати?
Ні.
А твоя Влада кусається? Можна я її поглажу?
Не кусається.
Не кусається?
Ні.
Ну, я її поглажу. Вуф, вуф, вуф. Яка вона в тебе слухняна? Ти що свистиш? Ой, як гучно ти Свистиш. Ой, ну вистачить. То що ми будемо чим з тобою займатися?
Будемо квадрати складати.
Ого! Як це весело! Ну почнімо! Так, і ось іще Майя тобі допомогла. І ще одну запчастинку я тобі знайшла.
А другі
Так, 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 так. Ану думай, як, як нам поставити? Ану, можливо, ось так, дітки. Є! Один є. Який наступний? Так, що наступний? Який будемо складати наступний?
отакий зелений.
Отакий це який?
Зелений.
Зелений. Ну, шукай до нього елементи. Напевно, ось, ось і ось. Так, я тобі несу, несу, несу на допомогу. Несу, несу, несу тобі допомогти. Упс. Щось пішло не так. Іванулька десь помилилася. Ану, давай поміняємо місцями. О, є! Далі який? Напевно, жовтий. Який, Івануля? Давай жовтий. Чи який? Цей фіолетовий.
Фіолетовий.
Ти полюбляєш фіолетовий?
Так.
Ну, давай фіолетовий.
Так.
Упс. Упс, щось зовсім не те. Ось він, диви, він аж там був у самому-самому кінці. Так. Сюди. Сюди. Ось іще одну. Майя тобі допомогла. Оп! Оп! Є! Які ми молодці! Наступний в нас який буде?
Жовтий.
Жовтий. А ну скажи мені, будь ласка, що це таке? Ну, давай я так.
Трикутник.
Що, що?
Трикутник.
Молодець, ти знаєш, а це ж молодч.
Квадрат.
А я ще здам найскладніше. А це у нас що?
Прямокутник.
Що, що це в нас?
Прямокутник.
Молодчинка, Іванулька, ну ти в мене абсолютно все знаєш. Ой, а де жовта запчастинка? Її ніде немає. Надо викликати на підмогу. Є, Я вже думала, що ми будемо викликати гончика на підмогу. Бо як це в нас не вистачало одної детальки? Так, що далі? Йдемо далі.
Червоний.
Давай, Івануля, ану заводься. Так, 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 так. І ось. І ось я тобі допоможу. Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Молодець у нас залишився.
А що?
Це в наступну. Ага, так, і залишився в нас який? Синій.
Синій. Синій.
Синій.
Квадрат.
Молодчинка.
Це
Ось. Ой, він найлегший, він складався зовсім з однієї частинки. Клас. Івануля, ми склали одну планшетку. Ну що, ми будемо наступну складати?
тепер другу.
Давай. Ой, мені з вами так цікаво, дітки. Так весело, так? Ой, Іванка вже почала складати абсолютно без мене. Так, можливо, треба тобі моя допомога? Ні, ти будеш складати сама, можливо, буду тобі хоч подавати. Оп! І є. Зложилось? Склалось? Є! Ну давайте поплескаємо, яка Іванулечка, молодець. Дітки, а чи полюбляєте ви складати пазли? А чим ви полюбляєте займатися у свій вільний час? Іванулька дуже полюбляє пазли. Ви дивилися наші минулі випуски? Ми складали там дуже багато пазлів. Так, ой, Івануля, коли ти вже встигла все поскладати абсолютно без мене? Поки я тут з дітками, то ти вже все поскладала. Так, і з двох частин складається. Оп, і є, молодець, які в нас ще залишились?
Два.
Точно два? Ану подивися. Один.
Два, три.
Молодець! Ти десь одненький не досчитала. А це в нас який?
Сірий.
Молодчинка, як зайчик, да? Так, давай я тобі допоможу. Ті-ті-ті-тін-ті-тін-ті-тін. Оп, і ще дві запчастинки Майя тобі подасть. Так, так, а ну почекай, почекай, почекай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Щось, щось, щось тут не так. Оп! А ну. Так, вставляємо. Молодець! А наступний у нас який? Блакитний.
Три.
І залишилось скільки? Один. Останній. Та-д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 а. Ми закінчуємо.
Молодець! Поплескай собі, Івануленько. Диви, ми склали цілих дві,
Частини.
дві частинки, дві планшеточки. Бач? Ось такі дві планшеточки ти зложила абсолютно сама. Але в нас є ще складніші. Он дві планшеточки. В наступному випуску ми їх вам також знімемо і покажемо, як ми з Іванулею їх складали. Ой, щось твоя Влада гавкала. Ти чула, Іванко? Вовф, вовф, вовф! Напевно, Влада хоче їсти. Як ти вважаєш? Будемо йти її годувати? Кажи діткам до побачення.
До побачення.
Махай діткам. Що треба казати?
До побачення.
Мож... До побачення, дітки. А ставить тобі вподобайку надо?
Да.
А ну покажи, яку вподобайку ми ставимо, дітки. Оп, пальчика піднятого. Не цього, ось цього. Ви ставте нам вподобайки і чекайте наступний випуск із нами. Пока-пока, цьом-цьом.
Да.
Пока, Іванулечко, і я полетіла допомагати іншим діткам. Пока-пока.